Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимося, що вам несе затемнення, новолуння, які цикли в вашому житті відкриються нові, які подарунки долі на вас чекають, що вам треба знати вже зараз. Не забувайте підписуватись на мій канал, залишати коментарі, приходити на особисті розклади. Новолуння, затемнення, що вам несе, мої хороші? Дивіться, дівчата, тут для когось дуже гарні новини, а для когось не дуже гарні, тому що чоловік на порозі, але тут, можливо, колишній. Причому ситуація така, ви щось дуже довго не могли обрати. Спосіб життя, що робити з роботою, рухатись чи ні. Хтось міг викликати чоловіка на розмову. В когось не були вирішені питання зі стосунками. І йде карта Сонця, яка нам каже, що ситуація роз'ясниться, проясниться та вирішиться. Прийде до тебе ресурс. Причому, хто хворів, покращиться здоров'я, буде більше емоцій та енергії, за картою сили більше сил, <clears throat> багато можливостей. Але вам кажуть, не відмовляйся. Якщо до тебе йде чоловік з коханням або з розмовами, він вривається в твоє життя, не треба відмовлятися від всіх інших або від спілкування з іншими людьми. Якщо до вас приходить якась сума грошей, не треба зразу її витрачати. Дівчатка, тут вороги не сплять. Будьте дуже уважними. Чому? Тому що в цей період хтось ще буде шкодити. Щоб тобі важче давалась робота, отримання грошей, подарунків, ресурсів.
Дівчата, якщо вам щось запропонує чоловік протягом місяця від дати, коли ви дивитесь, не треба бігти всім розповідати. Тут, можливо, навіть обручку хтось комусь подарує. Мовчи, кажуть, мовчи, якщо ти їдеш кудись, ідеш, змінюєш роботу. А таке можливо, тут якийсь прорив, мовчи. Тому що ці пусті слова людей призведуть до того, що просто буде важко все даватись, можливі сварки вдома. Просто використовуй свій ресурс виключно для себе. Чоловік не один на порозі. Дивіться, тут загальний розклад, але тут кажуть як. Якщо минуле дуже важке, буде, задай собі питання, чи не прив'язана ти до людини, чи не руйнує ця людина тебе? Тому що в тебе буде можливість змінити і змінитись, і зустріти нове кохання. Дивимось далі. Я вам хочу сказати, що не всі дівчата візьмуть той гарний варіант, тому що багато з вас просто вирішать, що це, що сьогодні нам баба Аня сказала, що воно повинно бути, а завтра коханий не прийшов. І все. І ви вже в якоїсь депресії, в нервах. Ні, то так не робиться. Не треба зараз думати конкретно про конкретну людину. Прийде та, яка повинна. Відпустіть ситуацію, подивились, висновки зробили і забули. Новолуння, затемнення, що тобі несе? Хто хотів дітей, будуть. Любов, сім'ю, гроші. Дівчата, ви все бачите. Файний період, дуже файний. Можливості. Можливості. Але якщо, дивіться, ви встали зранку, і вас, вас кудись тягне, або ви, наприклад, хочете піти каву попити в іншу кав'ярню. Тут будуть якісь такі збіги обставин, що ви можете людей зустрічати просто на вулицях. З кимось просто, як вам здається, випадково знайомитись. Куди тягне, туди йдіть. З ким хочете, прям тягне до когось, з тим і спілкуйтесь.
Тут є питання, що деякі дівчата будуть е, думати, що я на це на щось не здатна, або я не заслуговую, або коли же він прийде, а він, мабуть, мене кинув назавжди. От ви сидите, хто в негативних думках сидить, ви зараз мене і не до кінця і зрозумієте, про що я кажу. Яке щастя, Аня, якщо я жити без якогось там, ну, диявола не можу. Вам іншого дадуть, і буде дуже цікавий він в інтимі. Два чоловіки можуть бути. В кого колишній проблемний або чоловік вас не задовольняє. Ви будете радіти. Тут без варіантів. Тут така ситуація, розкажу, як в мене було. Коли клієнтка каже: Аня, ви там трикутник бачите, а скажіть мені, то з мого боку трикутник? Ну, тобто в мене два чоловіки. І я просто бачу, що для жінки це, ну, а я не проти, знаєте. А чому тільки в нього має бути трикутник? Я така: о, гарне питання. Дівчата, тут буде двіжуха, імператор вийшов. Ну, тут якийсь одружений не беріть. Тут вам дадуть якісь нові контакти, спілкування, можливості їздити, ходити. Ой, одні чоловіки, божечки. І такі, знаєте, а поговорити. Там вам єдине, що, не витрачайте багато часу. Хочете піти десь кави попити, так і кажіть, хочу на каву. Запросив – ідете, не запросив – наступний. Або хочу платтячко. Угу. Не дають чоловіки, або сама собі купила, або з друзями на каву пішла. Покращиться. Хто в родинах, покращиться прям. Думки підуть про зраду, підуть геть, будете більш спокійні, більш стабільні. Хто спав погано, будете спати добре і зможете щось відпустити. От знаєте, як перестанете думати про якусь проблему. Дівчата, єдина ж тут порада, на кому магія, хто відчуває, знає або знав. Можливо, комусь знімали, але все одно не покращилось. Тут треба дознімати, тому що любов перекрита. Нема спокою, трошки підзакрите, підзакриті стосунки. Дякую.